Вітаю вас, шановні восьмикласники! Сьогодні у нас з вами новий дистанційний урок зарубіжної літератури. На минулому уроці ми з вами почали говорити про середньовіччя. Сьогодні детальніше поговоримо про китайське середньовіччя. Розгорніть ваші зошитки, запишіть сьогоднішню дату, класну роботу і тему уроку. Сьогодні поговоримо про творчість китайського поета епохи середньовіччя Лі Бо. Запишіть роки життя сімсот перший – сімсот шістдесят другий. Поезія, про яку сьогодні будемо згадувати, називається «Печаль на яшмовому ганку». Поговоримо про основні теми і мотиви лірики митця, вплив даосизму на його світогляд, своєрідність пейзажів Лі Бо, втілення в них краси природи і духовного життя. Безумовно, наша мета познайомитися в цілому про, е, поговорити про середньовіччя в Китаї, про особливість саме китайського середньовіччя, поговоримо детальніше про особливості творчості Лі Бо і будемо всіляко прищеплювати інтерес до східних культур. Ми з вами говорили про те, що в епоху середньовіччя важливу роль відігравала релігія. Так от в Китаї було два напрямки релігіозних вчень – це конфуціанство і даосизм. Запишіть, будь ласка, собі визначення, щоб розуміти, на якому підґрунті будувалася поезія китайського середньовіччя. Отже, конфуціанство – це вчення давньокитайського мислителя Конфуція. Головним у вченні Конфуція є поняття жень, тобто гуманність. Даосизм – дао – то шлях, одне з філософських вчень Китаю. Воно стверджувало, що людина – це частина Всесвіту, що людина і природа – єдине ціле, тому пізнати природу означає пізнати людину. Особливості розвитку китайської літератури у восьмому столітті. Запишіть, будь ласка. Безумовно, треба робити записи, бо основне завдання сьогоднішнього уроку – це сформувати конспект записів. Конфуціанство – це віра в можливості окультурення дикої природи людини словом і істини, і істини і моральним прикладом. Тобто тут у нас з вами людина буде дуже в тісному зв'язку з природою. Принципи конфуціанства – допомагай іншим досягти того, що сам хотів би досягти. Чого не бажаєш собі, того і не роби іншим. Допишіть, будь ласка, щодо конфуціанства невеличку таку інформацію. Далі. Розквіт культури Китаю у восьмому столітті припадає на час правління династії Тан. Якщо ви хоч щось знаєте про історію Китаю, ви знаєте, наскільки це могутня династія, впливова династія, тому Під час правління цієї династії Китай досяг невимовного розвитку, в тому числі і в культурному плані. Розвивалася освіта, наука, культура і література. Одним із головних предметів на іспитах на державну посаду була поезія. Вважалося, що призначення поезії – це єднання людського генія з першоджерелами життєвих сил. Так. Китайська поезія Лі Бо періоду династії Тан та його послідовник Ду Фу, про нього поговоримо на наступному уроці, створили поезію, які, яка вважалася вершиною світової лірики. Вони дуже лаконічні, тобто коротенькі, але водночас виразні, проникливі та вишукані. Лі Бо вважається одним з найдавніших і найвидатніших поетів історії китайської літератури. Лі Бо був таким своєрідним мандрівним філософом теж, так, мандрував просторами Китаю, був гірським самітником певний час, і придворним поетом, і заколотником, і вів таке дуже вільне життя на зразок Робін Гуда, жив в горах і навіть е, в цьому плані грабував е, багатих, за що ледь не був страчений, от, але е, король його помилував, та імператор його помилував. Відмовившись від кар'єри, дев'ятнадцятирічний син купця пішов до, гур... до гурту Жесьє. Оце якраз і аналог ватаги Робін Гуда чи Кармалюка. Вони грабували багатіїв, віддаючи частину здобичі біднякам. Знову ж таки, за такі справи його було ледь не покарано на смерть. У тисячі, ой, вибачте, у сімсот двадцять четвертому році Лі Бо опинився в столиці та був представлений імператорові Сюаньцзуну. На імператора справило враження знання мов та філософії Лі Бо, і він запропонував поетові звання академіка та місце при дворі. А якось він пішов у військо бунтівного принца задля полегшення долі простолюду, якраз про цю історію я вам казала, заколотників розбили й полонили. Та сталося диво, його врятував воєначальник, якому колись той був ще солдатом і допоміг Жесьє Лі Бо. А, страту замінили на вигнання, і поет помер у, свої, у своїх родичів, так, який зберіг збірку його віршів. От Зелена гора – місце, де поховано Лі Бо. Смерть його оповита легендами. Одні кажуть, що поет потонув, намагаючись пройти місячною дорожкою на озері. Інші вважають, що він загинув, прагнучи спіймати відображення місяця в воді. А треті стверджують, що бачили, як прийшов до нього е, місячною доріжкою і опустився біля нього єдиноріг, да, і забрав його. Ну, такі цікаві легенди, пов'язані зі смертю Лі Бо. Сила образів Лі Бо вражала його сучасників. Лі Бо о, і його сила його поезії в величезному і яскравому потоці. Тобто те, що він зміг висловити все багатство народного духу і, найголовніше, єднання з природою. Провідні мотиви, це обов'язково запишіть, провідні мотиви лірики Лі Бо – це легкий сум, філософські роздуми ліричного героя, єднання зі спогляданням прекрасної природи. Особливості лірики Лі Бо. Поезію Лі Бо називають поезією гір та річок. Неприховане захоплення природою поєднується з філософськими роздумами митця. Споглядальність і самозаглибленість, зміни в природі та зміни у власному внутрішньому світі цікавлять його однаково. Ліричний герой Лі Бо – відлюдник, мандрівник, але він переймається переживаннями і тривогами людей. Бачите, навіть намагався їм допомогти таким буремним способом. І одна з поезій, яку я хочу вам продемонструвати, це поезія Лі Бо «Печаль на яшмовому ганку». На яшмових сходах біліє холодна роса, промокли панчохи, пливуть мовчазні небеса. Дивлюсь крізь фіранку на місяць осінній печальний, на тихій воді він тремтить і повільно згаса. От такі коротенькі поезії, бачите, навіть ті, хто а, применшував значення творчості Лі Бо, говорили, що вони занадто прості. Але саме в них виявився творчий геній Лі Бо. Тобто саме в цьому і є його особливість. Вони не настільки великі, як глибокі у цій поезії. Так. І вашим домашнім завданням буде оформити конспект записів за сьогоднішнім уроком. Сьогодні я вам дякую за увагу і до наступної зустрічі!